Добрий вечір, діти! Послухайте казку, як хом'ячок мишку шукав. Якось надумали хом'ячок з мишкою в схованки погуляти. Ховатися випало мишці. Не підглядай. Не буду. Хом'ячок вмостився під ялинкою і заплющив очі. Мишка відбігла подалі і сховалася за грибочком, ще й листочком зверху вкрилася. А хом'ячок сидів, сидів із заплющеними очима і заснув. Оце гарно я сховалася, радіє мишка. Хом'ячок ніяк знайти мене не може. Звечоріло. Товстунчик прокинувся, чмихнув та почимчикував собі додому. Іде і думає, щось мене мишка знайти просила. А що? Забувся, почухався пухнастик. Набридло мишці ховатися, вилізла вона зі своєї схованки. Дивиться, а хом'ячка ніде немає. Погукала тихо, тільки цвіркун співає. Вибігла вона з лісу та й подалася на поле до хатинки хом'ячка. Прибігла. Гей, пузанько, а ти чого це мене не шукаєш? А ти що, загубилася? Не загубилася, а сховалася. Від кого? Та від тебе ж, аж підстрибнула мишка. Навіщо? Щоб ти мене шукав. А, то я тебе мав шукати. А я прокинувся, тебе немає, та й пішов собі додому. Мишка аж гепнулася від сміху, і хом'ячку весело стало. А вже ж, мишка сама знайшлася і шукати не довелось. Діти, а ви граєте з друзями у схованки? Чи весело вам зі своїми друзями? А зараз на добраніч, діти, гарних вам снів!